Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Євроінтеграція, трудові рекорди, підготовка до новорічних свят. Донецький міський голова провів прес-конференцію. Електротранспорт без кондукторів. У донецьких трамваях та тролейбусах введено компостерну систему та єдиний квиток. Обіцянку виконали. В Донецьку почали з'являтися перші велосипедні доріжки. В очікуванні іспанців донецький «Шахтар» готується до заключного перед зимовою перервою домашнього поєдинку із «Реал Сосьєдадом». Альтернативи побудови суспільства європейських стандартів в Україні немає. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович в офіційному зверненні до українського народу. Реформи, які здійснює держава, це підтвердження того, що Україна крокує європейським шляхом.
Я хотів би підкреслити, альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. І моя політика на цьому шляху завжди була і залишається послідовною. Я хочу, щоб у нашій великій українській родині був мир і спокій. Як батько не може залишити сім'ю без хліба, так і я не маю права залишити людей на призволяще з тими проблемами, які можуть виникнути, якщо під тиском, який ми відчуваємо, зупиняться виробництво і мільйони громадян будуть викинуті на вулиці. Тому мене доводиться вдаватися до непростих рішень.
Голова Верховної Ради України Володимир Рибак на чолі парламентської делегації з офіційним візитом перебуває у Канаді. Відповідаючи на запитання журналістів, спікер заявив, що нині не існує необхідності у проведенні позачергового засідання Верховної Ради. Чергове ж пленарне має відбутися 3 грудня. Щодо реєстрації представниками опозиційних фракцій постанови про відповідальність Кабінету міністрів, очільник парламенту сказав, що Рада може розглянути це питання, але голосів для відставки уряду немає. Україна та ЄС поки не готові до підписання угоди про асоціацію. Про це після відкриття чергового раунду переговорів з придністровського врегулювання міністр закордонних справ України Леонід Кожара заявив представникам ЗМІ. Очільник МЗС підкреслив, що його відомство підтримує рішення уряду. Тим більше, що йдеться не про відмову, а про призупинення процесу підписання.
Міністерство закордонних справ підтримало рішення Кабінету міністрів щодо євроінтеграції. Голова відомства Леонід Кожара стверджує, що призупинення підготовки – явище тимчасове.
Україна не відмовляється від підписання угоди про асоціацію. Ми говоримо про призупинення процесу підписання, про те, що на сьогоднішній час обидві сторони, Україна і Європейський Союз, не готові до цього акту.
На те, що Україна з часом відновить євроінтеграційні процеси, сподіваються закордонні дипломати. Так Іоанн Стевілле, посол Республіки Молдова в Україні, впевнений, підписання угоди про асоціацію допомогло б зміцнити відносини Києва з Кишиневом.
Может произойти такое чудо, что в ходе саммита Украина прямо на саммите может быть принято решение о подписании этого документа, который готов, насколько я понимаю, готов для подписания. Да, или если это не произойдет в Вильнюсе, то это может произойти в перспективе.
Нагадаємо, Молдова теж йде шляхом євроінтеграції і на Вільнюському саміті планує парафувати угоду про асоціацію з ЄС.
Україна має стати сильним партнером як для Європейського, так і для Митного союзу. Але без модернізації профільного сектора говорити про рівноправний діалог із вищезгаданими економічними блоками зарано. Про це заявив під час зустрічі із студентами Микола Присяжнюк. Міністр аграрної політики і продовольства України також зазначив, що держава відкриває для експорту вітчизняної сільськогосподарської продукції щороку 5 країн. Але захист інтересів нашого виробника поки що є проблемним питанням. Причини та наслідки неприєднання України до Європейського Союзу – саме це питання стало першочерговим від журналістів під час традиційної прес-конференції донецького міського голови Олександра Лук'янченка. Також під час зустрічі йшлося про трудові шахтарські рекорди та святкову програму новорічних та різдвяних свят.
Не один рік працювала Україна над виконанням євроінтеграційних вимог. Тим часом європейська економічна криза позначилася і на українцях. Про це під час конференції заявив донецький міський голова Олександр Лук'янченко. До того ж, деякі вимоги виявилися неприпустимими для України.
Те вопросы, которые касаются цен на коммунальные услуги, в среднем на 40% увеличить. И те вопросы, которые касаются поднятия цены на газ для населения и других энергоносителей. Сегодня нет экономической основы у большинства украинских семей, в подавляющего большинства украинских семей, выдержать такое, так сказать, ну, будем говорить, экономическое давление на семейный бюджет.
Повідомив під час прес-конференції Олександр Лук'янченко також і про виробничі досягнення. Так, 24 листопада шахта «Трудівська» достроково перевиконала річний план з видобутку вугілля.
В родовом плане 340 200 тонн, на гора выдано 340 420 тонн угля. На сегодняшний день шахта Трудовская является одним из лучших предприятий Донецкой угольной энергетической компании. Я хотел бы от имени Горсовета, горисполкома сердечно поздравить трудовой коллектив с этой победой.
І про приємні новини у сфері розваг. 19 грудня у Донецьку офіційно стартують новорічні свята. До Дня Святого Миколая буде встановлено голубу ялинку на центральній площі Донецька. Цьогоріч її прикрашатимуть елементи кольорової новорічної ілюмінації, які будуть зроблені за ескізами донеччан, переможців міського конкурсу. Олена Сушкова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Заборгованість із заробітної плати в Україні знизилася на 4%. За даними Держстатистики, ця цифра зараз становить майже 990 мільйонів гривень. Шоста частина від цієї суми припадає на Донецьку область. Станом на 1 жовтня поточного року загальний зарплатний борг підприємств регіону складав 160 мільйонів гривень. Причому 41% заборгованості сформували економічно активні підприємства. Решта належить банкрутам та економічно неактивним суб'єктам господарювання. У свою чергу майже 8 мільярдів гривень направило казначейство на соціальні видатки. Про це повідомляє прес-служба Державної казначейської служби України. Так, лише з 18 по 22 листопада цього року Держказначейством виплачено майже 7,5 мільярдів гривень на заробітну платню, понад 370 мільйонів на видатки фондів соціального страхування, більше 50 мільйонів гривень на оплату листів тимчасової втрати працездатності та майже 12 мільйонів на виплату аліментів. Побороти хабарництво на Донеччині. Прокурор Донецької області Олег Сюсяйло провів брифінг, розповівши про шляхи боротьби з корупцією в регіоні. Деталі дивіться далі.
За поточний рік на Донеччині прокуратурою було зареєстровано 86 фактів корупції, і це лише серед правоохоронців. Більше 100 подібних порушень також зафіксовані і в податковій сфері. Про це на брифінгу заявив прокурор Донецької області Олег Сюсяйло. Для того ж, аби якось змінити ситуацію з хабарництвом, до Кримінально-процесуального кодексу України були внесені деякі зміни стосовно роботи прокуратури.
Це негласні розшукові слідчі дії, це зміни в організації проведення оперативно-розшукової діяльності, Все це дозволяє більш швидше реагувати на заяви та повідомлення про злочини, пов'язані з корупцією, більш ефективно виявляти такі злочини.
Корупційною залишається і бюджетна сфера. Тут через хабарництво 69 працівників позбавили волі. До речі, найбільший зареєстрований хабар у цьому році становить 138 тисяч євро. Багато уваги прокуратурою також приділяється і вітчизняній судовій системі.
Реагували державні обвинувачі і на вироки судів, якими призначалися доволі м'які покарання. Всього у поточному році внесено прокурорами 19 апеляційних скарг на вироки судів. Розглянуто зараз 17 апеляційних скарг, і вони усі задоволені.
Також для того, аби вдосконалити антикорупційну систему, на Донеччині на сайті прокуратури буде створена спеціальна сторінка, за допомогою якої можна буде напряму звертатися зі скаргами до прокурора Донецької області. Данило Ширшиков, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Життя без наркотиків, буденні клопоти, город, спорт, творчість та віра в Бога замінюють 8 дівчатам та 52 хлопцям наркотики. Усі 60 вихованців обласного центру ресоціалізації наркозалежної молоді проходять курс реабілітації тривалістю в рік. Функціонує центр з 2004 року за рахунок коштів облбюджету. Колишні наркозалежні своїм досвідом одужання поділилися і журналістами.
Ленінський район Донецька, хутір Ручанськ. У двоповерховому будинку особливий світ. Тут кажуть ні усім залежностям. Центр ресоціалізації наркозалежної молоді розрахований на 60 чоловік. У центрі всіх навчають господарювати по дому і на городі. У льосі при будинку усі полиці заставлені соліннями, купорять їх власноруч. Причому не тільки дівчата, а й хлопці. Віталій Курченко також доклав рук до купорки. Чоловік був наркозалежним 10 років, потім зібрався із силами та сам прийшов до центру 4 місяці тому. Для Віталія світ поділився на там, за межами центру, і на тут.
Самое фирменное то, что приготовлено собственными руками. И здесь, если вложена душа, то, по-моему, все будет вкусно. Там мы этим просто как-то не увлекались и даже никогда не думали, что мы сможем просто этим заниматься и когда-то научиться всему этому.
Спорт, туризм, уроки психології – саме так проводять вихованці своє дозвілля. Працюють із користю, ремонтують власні кімнати. 23-річний Владислав у центрі більше року. Курс реабілітації вже завершив, хоча стаж наркозалежності у нього 5 років. Життя хлопця змінилося докорінно. Влад зараз вже закінчив вечірню школу, навчається в біблійському інституті.
Я просто устал от той жизни, которая была у меня до этого. Я был и в местах лишения свободы, Ну и школу не закончил. Ну, то есть и жизнь, которая была до этого места, она была в проблемах, и счастья в ней не было. Здесь не похоже ни на тюрьму, ни на больницу, я был и там, и там. Но здесь какой-то своеобразный подход. Здесь, ну, принимают тебя таким, какой ты есть.
У Марини також своя історія. З дитинства її виховувала бабуся, втім дівчина її не слухала. У Марини була нарко- і алкозалежність. Для дівчини реабілітація вже друга, перша була у Ялті. Зараз дівчина все переосмислила і планує подальше щасливе життя.
Я чувствую, что мне нравится жить такой жизнью, но вот без ничего такого, вот, которое мешает, ну, строить полноценную жизнь. Ну, как, и хочется быть, ну, нормальным человеком. Здесь люди, ну, как проявляют любовь друг к другу, заботу, как понимание.
Колишня наркозалежна Надія не вживає наркотиків вже 14 років. Жінка не соромиться розповідати про своє минуле. Сьогодні вона сама допомагає молоді подолати залежність у центрі.
Самая полезная программа – это программа «Равный равному». Когда ребята, которые уже возросли, которые уже научились справляться с той зависимостью, которую они имеют, они помогают тем людям, которые только пришли.
В реабилитационный центр может попасть каждый, начиная от 18 до 35 лет, потому что у нас реабилитационный центр для наркозависимой молодежи, а нарко, алкозависимый, игровая зависимость, любая зависимость. ВИЧ – это не проблема, у нас много ВИЧ-инфицированных ребят. И что еще? Ну и самое главное – мотивация, чтобы человек хотел.
Те, що колишні випускники мають традицію приїжджати до центру знову, але лише аби передати досвід одужання – один з наочних прикладів для сьогоднішніх вихованців. Багато хто приїжджає зі щасливими дружинами та дітьми. Історії створення нормальної родини надихають і інших на життя без наркотиків. Особлива складова морального лікування – молитви та творчість. Втім, головне те, що реабілітаційний центр кожному стає справжньою домівкою із рідними людьми. Катерина Щугорова, В'ячеслав Андичанський, регіональна служба новин.
500 000 гривень не дали заробити азовським браконьєрам. Саме стільки, за попередніми оцінками, коштував улов нелегальних рибалок, затриманих поблизу селища Седове. Як повідомляє прес-служба прикордонного Донецького загону, вся риба конфіскована. На порушників природоохоронного законодавства чекає слідство. Навчальна тривога на Донеччині. 27 листопада з 14 до 14:30 на території Донецької області буде проведена комплексна технічна перевірка роботи регіональної системи централізованого оповіщення з включенням електричних сирен та відбором радіотрансляційної мережі. Про це повідомляє управління з питань цивільної оборони, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької облдержадміністрації. Понад 600 населених пунктів в Україні знеструмлені в результаті несприятливих погодних умов. В ніч з 25 на 26 листопада через пориви вітру та дощ з мокрим снігом 10 областей залишились без електроенергії. Найбільше постраждала Хмельницька область.
До роботи у зимовий період соціальні служби готові. Про це повідомила директор департаменту соціальних послуг Міністерства соцполітики України Ірина Тарабукіна. Зокрема, неабияку увагу приділяють безпритульним, що особливо актуально перед початком холодів. Наразі в Україні діє 87 комунальних закладів для бездомних осіб, у тому числі